Ось цей порошок і є тим самим таємним миючим засобом. Ось така крупа, дуже схожа на пральний порошок, але саме це і є той самий таємний порошок. Або таємний миючий засіб. Чим же він таємний такий? І чому він таємний? Справа в тому, що цей порошок ви не купите в жодному супермаркеті, в жодному магазині побутової хімії. Ви ніколи не дізнаєтесь, як він називається насправді. Звісно, зараз в інтернет-магазинах можна купити багато чого, і можна купити навіть і цей порошок, де я його і купив. Але справа в тому, що його ніхто, майже ніхто не називає правильно. І ніхто не описує його повністю всі його властивості. А найцікавіше, що ніхто не пише, не каже, не розповідає, де його не можна застосовувати і що він точно не відмиє. Правильна назва, хімічна назва, так би мовити, наукова назва, це гідропероксосольват карбонату натрію. Звісно, таку довгу назву ніхто не вимовляє, не використовує і зазвичай використовують назву перкарбонат натрію. Або ще простіше персоль. А спрощено, так би мовити, на побутовому рівні це називається сухий перекис водню. Так-так, саме сухий перекис водню. Ніякий це не кисневий порошок, ніякий там кисневий засіб, безфосфатний засіб, як її тільки не називають. Але насправді це змішання соди, кальцинованої соди і перекису водню. Чому його змішують? Навіщо його взагалі змішують? Справа в тому, що перекис водню – це дуже нестабільна речовина, і щоб його отримати, так би мовити, по місцю використання, роблять ось такий стабільний порошок. Стабільна речовина, яка в сухому вигляді майже ні з чим не реагує. Ну, окрім вологи, звичайно. Як його використовують? Мало хто каже про те, що його використання вимагає доволі ретельної підготовки. Вимагає деяких підготовчих засобів або заходів. Перша умова для того, щоб він працював, щоб він щось мив, перша умова – це рідина. І не просто рідина, а вода. Його треба розчинити у воді. Але просто у воді він майже не активується. Він дуже повільно активується. Вода, для того, щоб цей порошок був дуже активний, вода має бути температуру не менше, ніж шістдесят градусів. Це вода, з якої вже йде пара. Але щоб він реагував і працював набагато краще, тобто на повну силу, температура води має сягати десь вісімдесят градусів. Але не кипляча вода. Коли температура води буде сто градусів і вище, реакція розпаду цього порошка буде настільки швидкою, що допоки ви дійдете до миття там чогось, реакція вже мине і ніякого миття не відбудеться. Тобто ви просто в повітря всі якості і властивості цього порошка ви в повітря висадите і нічого не буде. Як же використовується? Яка концентрація? Хто пише, що пише, багато інструкцій пишуть. Насправді інструкції всі ці зводяться до того, що кажуть про концентрацію. Скільки якого там порошка, як розводити. Ми візьмемо приблизно, ну, ось стільки порошку. Навмисно розсипаю, щоб ви бачили, яке воно, як воно реагує, що це не якісь там хімії, які не відмиєш ніяк, нічим, нікуди, ніколи. Беремо просто гарячу воду. Кипіла вона приблизно десять хвилин тому. Заливаємо цей порошок. Як бачимо, доволі потужна реакція. Кипить. Насправді це виділяється кисень, тому що перекис водню, коли він розкладається і реагує, виділяє дуже-дуже багато кисню. Але це не увесь кисень. Повністю перекис водню не розкладеться. Хтось каже, що його не можна мішати з залізними предметами, що воно реагує. Все можна робити. Ніякої біди в тому нема. Як бачите, кипить, лється.
І ніякої біди в тому нема. А що ж утворюється під час кипіння? А все дуже-дуже просто. Коли оце гаряча вода і воно кипить, з цього порошку утворюються дві речовини. Кальцинована сода, або ще кажуть пральна сода, або відбілююча сода і перекис водню. Кальцинована сода, коли вона виходить у розчин, вона утворює лужний, лужну реакцію, тобто це російською щолоч утворюється, що є найпростішим миючим засобом для звичайних жирів, для якогось органічного біологічного забруднення. І перекис водню, який також руйнує оці ланцюжки будь-яких органічних речовин. Що ми будемо випробовувати? Є ось такий от бруд, як ви бачите. <clears throat> Цей бруд накопичувався роками, валялася ця штука у сараї, знайшов навмисно, щоб вам показати, як воно працює, як воно миє. Як ми бачимо, не шкрябається. Ніяк воно не шкрябається, нічого воно не відмивається просто так. І ми спробуємо це відмити, як воно відмиється. Беремо і просто поливаємо. Взагалі, зазвичай треба розбризкувати. Тут достатньо дуже тонкого шару для того, щоб щось відмити, щоб воно спрацювало, зареагувало. Достатньо дуже тонкого шару. Але ну, ми зробимо трошки простіше, щоб продемонструвати, як воно працює. Ось ця речовина, ось це у нас прореагувало. Не треба чекати, поки там остаточно піна зникне. Реакція пішла, поливаємо. Після того, як полили цей предмет, який ми миємо, просто почекаємо. Хоча вже трохи видно, що воно стало біліти. От я вилив усе, щоб потім вам показати, як воно що відбувається. Можете подивитися, що утворюється на банці. Бачите, це звичайна сода. Вона змивається дуже просто, дуже легко. Це звичайна кальцинована сода, якою колись мили майже все. І прали цим засобом, все робили.
Я обіцяв розказати, де не можна використовувати цей миючий засіб. Не можна використовувати там, де використані натуральні речовини, і вони є головними, так би мовити, основними. Це зазвичай тканина, яка пофарбована, просто пофарбована натуральними барвниками. Також не можна використовувати цей миючий засіб там, де дуже важливу роль або значення, або взагалі є основою клей. Більшість будь-яких клеїв, які взагалі використовуються, ну це зазвичай в меблях, це може бути якась тенди, ну, тендітна тканина, яка, ну там, якісь малюнки там приклеєні, щось таке зроблено. Ось такі тканини не можна мити цим засобом, бо все розклеїться, полізе. дев'яносто відсотків всіх клеїв і якихось засобів для приклеювання, які використовуються в промисловості, вони цим порошком, цим засобом, цією речовиною, вони розчиняться. Оці наклеєні цікаві картинки на футболках, вони всі полізуть. Вони розчиняться і не буде, не буде нічого. На диванах, на кріслах є, є деякі покриття, якісь тканини, які мають ворс. Цей ворс зазвичай наклеюється на основу. Ось це все може полізти, особливо гаряча вода. І оця речовина, яка діє як розчинник. Все це полізе. Ось я не вимикав камеру, можете подивитись, що відбулося тут з цим забрудненням. Давайте спробуємо його помити. Порошок цей обов'язково змивати. Обов'язково змивати. Якщо його не змивати, то він, ну, так би мовити, не дуже то і спрацює. Або буде шкідливим. Бо кальциновану соду, ну, зовсім не треба вживати в їжу. Це не звичайна сода, це не харчова сода. Це зовсім інша сода. Соди бувають різні, бувають нешкідливі, бувають шкідливі. Тому соду оцю треба змивати. Як ми бачимо, все відмивається, відчищається просто водою. Чуть-чуть притиснули, і бруд відходить, який не зішкрябувався навіть нігтями. Цей бруд весь відійшов, увесь відмився.
Всередині, звісно, не відмилося, бо всередині ми не поливали цим засобом, і контакту майже тут ніякого не було. Показую, яке воно було забруднене і яке воно стало. Як ми бачимо, білесеньке, чистесеньке, користуватися можна. Ось ця поверхня, вона вже не містить ніяких шкідливих речовин. Бо все, чим воно тут діє, чим воно тут реагує, воно чудово розчиняється у воді, воно чудово змивається водою. І ніякого тут шкідливого, ніякого впливу вже не буде. Коли ви миєте якусь тканину цим засобом, що треба знати? Треба знати про те, що тканина після того, як вона прореагувала, тобто відбулася реакція, зазвичай буде дуже висока піна піде з місця забруднення. Цю тканину треба не просто висушити, а вимити, тобто додати туди чистої води, а потім все це разом з чистою водою, з отим відсталим розчиненим брудом, все забрати, видалити. Найкраще для меблів або якихось там покриттів для долівки використовувати миючий пилосос. І таким чином ви досягнете чистоти. Що найкраще видаляється цим засобом? Видаляється, як я сказав, жири, будь-які забруднення органі... органічного походження або біологічного походження, це будь-які виділення тварин, коли діти там їжу розкидають, як, е, будь-які блювотіння, е, чудово видаляє будь-яку кров. Чудово видаляє випорожнення тварин, дітей, будь-які випорожнення літніх людей, от, які там лежать довго, і все це супроводжується і смородом, і забрудненням, і це забруднення застаріле. Все це чудово видаляється, все це чудово розчиняється. Але, як я сказав, треба передусім розуміти, що це гаряча вода, в якій розчинений цей порошок. Друге, треба розуміти, що е, будь-які природні, натуральні речовини, особливо фарби, можуть постраждати. Якщо це якась річ, яку треба почистити, помити, вона, ну, ви не знаєте, як воно відреагує, спробуйте десь в куточку, як воно реагує. Що тут є шкідливого взагалі? Перекис водню, він не шкідливий. Він розчиняється в воді, змивається і нічого не лишилось.
Кальцинована сода трошки шкідлива, але до того моменту, як ви її змили. Змивається набагато простіше, ніж будь-яке мило, будь-яка там взагалі рідина, просто звичайною водою. От ви, я вам покажу, от ложка, якою я мішав. Тобто це сода, це такий осад, білий осад тут лишився на ложці. Навіть пальцями витирається. Як ви бачите, я голими руками все це роблю, тому що я знаю, що ніяких подразнень, нічого не буде. Є такий факт. Після миття або чистки е, цим засобом будь-яких меблів, диванів, крісел, ліжка, е, матраси, ковдри, подушки, все це, як тільки ви вичистили, достатньо, щоб воно підсохло після води, тварини лягають без будь-яких заперечень, вони не відчувають ніякого запаху, ніякого забруднення, вони не відчувають будь-якої загрози. Ось у цьому і є цей секретний порошок. Чому ж він такий секретний? По-перше, він дуже дешевий, значно дешевше, ніж будь-які пральні порошки, миючі, чистячі засоби, хоча він входить до їхнього складу. Насправді всі дорогі порошки, засоби, миючі, чистящі, пральні, вони містять до двадцяти відсотків цього, ну, назвемо це так, миючий засіб перкарбонат натрія, щоб було простіше, або персоль. Міститься він в багатьох засобах. Але зараз в інтернет-магазинах його продають в упаковках по кілограму і коштує він там від ста до ста п'ятдесяти гривень. Щоб ви знали, якщо купувати мішком двадцять п'ять кілограм, оцей порошочок, такий непримітний буде мішок, ну, білий собі мішок з якоюсь там речовиною, двадцять п'ять кілограм. Але тоді виходить його вартість не більше сорока гривень за кілограм. Є ще отака от перепаковка. Це не реклама, це антиреклама. Є отака перепаковка. Написано кисневий відбілювач. По-перше, це не відбілювач. Ні, ні в якому разі він не використовується як відбілювач. Ну, хіба що вашу тканину зіпсує, і вона стане така, ну, трошки м- біленька, хоч і була якась кольорово фарбована. І кисневий тут взагалі ніяк. Отакої торгової марки мисис Хелен в світі не існує. Торгова марка. Не існує. Це підробка.
Ось це звичайна підробка. Якщо ми придивимось, то це просто фасувальник ФОП Голопупкін і Ко в місті Рівному. Країна-виробник Німеччина. Не існує, це підробка. Тому така от річ не продається, ну, в магазинах, які самі себе поважають. Не існує, так, такої торгової марки нема, ані в Німеччині, ані в Україні, ніде такого нема. І кисневий відбілювач – це омана, це шахрайство. Так воно не називається. Вони тут дрібними літерами, де вони тут пишуть, склад натрій перкарбонат. Ось вони отако от пишуть, я навмисно це купив, щоб вам продемонструвати. Не купуйте отаку от штуку. Вона коштує в три рази дорожче, ніж вона має коштувати. Пошукайте, є люди, які фасують з отих мішків по двадцять п'ять кілограмів. Люди фасують на кілограми, на пів кіло і продають значно-значно дешевше. Не дорожче, ніж там гривень шістдесят-вісімдесят за кілограм. Це з умовою, що вже його перефасували, і упаковка, і все інше, і люди можуть відправляти, ну, в півтора, а може в два рази дешевше, ніж продають от, от ті місіс Хелен якась. Звідки вона взялась і чому вона Німеччина, написано виробник Німеччина, але з огляду на те, як відбувається реакція, я зі свого досвіду скажу, що це, скоріш за все, турецький перкарбонат. Зазначу одразу, що німецький перкарбонат значно краще за якістю, ніж турецький. Там більш чиста речовина, вона трошки за іншою технологією взагалі отримується, і значно краще вона себе поводить. Температура для реакції там вже не треба вісімдесят-дев'яносто градусів, а достатньо п'ятдесят і навіть сорок-сорок п'ять градусів. Тобто тепленька вода, ви можете мити, не обпікаючи своїх рук. Ось такий от секретний миючий засіб, який є взагалі екологічним, не призводить до будь-яких подразнень, пошкоджень, чогось іншого. Єдине, що він може зіпсувати, це колір тієї поверхні, яку він чистить, якщо цей колір досягнутий шляхом використання натуральних фарбників. Це, ну, всякі там соки. От, наприклад, якщо це буде сік буряка, або вишня, або вино, то цей засіб трошки складно може відреагувати е, по кольоровим тканинам, щоб відмити ці сок, вино, борщ з поверхні там сорочки, можете трошки так перейматися через те, що сорочка, рушник, штані і таке інше стануть набагато світліше. Відмиється все забруднення, але сама тканина стане світліше. Тому не використовуйте це як е, плямовидалення. Тобто, якщо ви замочуєте і перете і чистите якусь сорочку, замочуйте усю сорочку. Тоді у вас отримується равномірний колір, не буде видно, що десь була пляма, десь щось чистили, мили, замочували, запирали і таке інше. Ось таким чином використовуйте засоби, які набагато дешевші, набагато більш якісніші, і, як ви бачите, ви отримаєте чудовий результат. На цьому все. Тримайтесь, на все добре!